Історія людства – це історія поглядів, спрямованих у небо. Ми шукали там богів, відповіді. Але першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року небо саме подивилося на нас. В чилійській пустелі Атакама, під одним із найтемніших і найчистіших небосхилів планети, автоматична система «Атлас» зафіксувала слабку точку світла, що рухалася не так, як інші. Її первинне ім'я було сухим, як пил тієї пустелі, A одинадцять P тринадцять Z, але аналіз орбіти змінив усе. Траєкторія була екстремально гіперболічною. Це не гість із поясу Койпера, це мандрівник з іншої зоряної системи, третій підтверджений міжзоряний об'єкт в історії спостережень. Йому присвоїли офіційне ім'я. три I Atlas, третій прибулець. Першим був один I ʻOumuamua у дві тисячі сімнадцятому. Загадковий, схожий на сигару об'єкт, що дивно прискорювався, залишаючи вчених у суперечках. Це азотний айсберг чи щось інше. Другим у дві тисячі дев'ятнадцятому прилетів другий Ай, Борисов, більш звична на вигляд комета, яка тим не менш підтвердила, що наші уявлення про космос були занадто провінційними. Але третій I Атлас, він інший, він не схожий на своїх попередників. Перші ж дані зі спектрографів змусили астрофізиків по всьому світу забути про сон. На відміну від комети Борисова, третій I Атлас майже не мав коми, хмари газу і пилу. Він твердий і щільний, як ʻOumuamua, але його поверхня, вона відбиває світло не так, як камінь чи лід. Спектр показував наявність складних органічних молекул, захищених тонкою кристалічною оболонкою з водяного льоду, але з аномальними домішками важких металів, яких не мало б бути у такій комбінації. І найдивніше, об'єкт не просто летить за інерцією. Він демонструє ледь помітні, але чіткі негравітаційні маневри. Він ніби коригує свій курс. Це змушує нас відкинути ідею випадковостей і подивитися на картину в цілому. Три візити, три різні об'єкти, що якщо це не збіг, що якщо це послідовність, три акти однієї великої п'єси, акт перший, ʻOumuamua розвідник. Він пролетів крізь систему швидко і тихо. Не схожий ні на що. Його місія – первинне сканування. Перевірити, чи система жива, які в ній є планети, яка гравітаційна обстановка. Він був невидимкою, що прослизнув повз нас, перш ніж ми встигли зрозуміти, що сталося. Акт другий. Комета Борисова, лабораторний зонд. Після того, як розвідник підтвердив наявність цікавої системи, було надіслано другий апарат, замаскований під те, що ми очікуємо побачити, під комету. Його завдання – перевірити хімічний склад міжпланетного середовища, сонячний вітер, рівень радіації. Це був тест на сумісність, і тепер акт третій.
Третій I Атлас – посланець або ж корисний вантаж, він не ховається, його склад унікальний, його рух цілеспрямований, він не просто пролітає повз. Розрахунки його скоригованої траєкторії вказують на те, що його кінцева мета – не вихід із сонячної системи, а вихід на стабільну орбіту навколо Сонця, в так званій зоні золотоволоски поруч із нами. Яка його місія? Наукова спільнота розділилася на три табори, і кожен із них звучить як наукова фантастика. Гіпотеза перша – космічна скрижаль, третій I Атлас – це зонд Брейквелла, автоматичний посланець, що несе в собі бібліотеку знань своєї цивілізації. Він не буде виходити на активний контакт. Він вийде на орбіту і почне передавати дані. Не радіосигналом, а, можливо, модульованим випромінюванням у рентгенівському діапазоні або за допомогою нейтрино. Це космічний розетський камінь, залишений для цивілізації достатньо розвиненої, щоб його помітити, наздогнати і розшифрувати. Подарунок або виклик нашому інтелекту. Гіпотеза друга. Ковчег – складні органічні молекули, що захищені льодом. Це до болю нагадує теорію панспермії, що якщо третій I Атлас – це автоматизований корабель-сіяч. Його мета – доставити будівельні блоки життя на екзопланети з потенціалом. І його маневри спрямовують його не до Землі, а в точку, звідки він зможе засіяти одразу кілька тіл, наприклад, Марс чи крижані супутники Юпітера і Сатурна. Ми не ціль, ми просто сусіди нової колиски життя. І гіпотеза третя, інженер, найбільш тривожна. Третій I Атлас – це не посланець і не сіяч. Це інструмент, автоматичний тераформер або атмосферний процесор. Його дивний хімічний склад – це не вантаж, а його власна суть. При досягненні мети він активується, розпорошуючи свій матеріал в атмосферу цільової планети або бомбардуючи її поверхню, щоб запустити процес зміни клімату, готуючи світ для своїх творців. І те, що він прямує в нашу зону сонячної системи, означає лише одне – хтось пригледів собі нерухомість по сусідству. Незалежно від того, яка гіпотеза виявиться правдою, одне вже зрозуміло. першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчилася епоха самотності людства. Парадокс Фермі отримав свою відповідь, вони існують і вони вже тут, на нашому порозі. Третій I Атлас – це не просто камінь з іншої системи, це дзеркало, в яке ми змушені подивитися. Дзеркало, що відображає наше майбутнє. Питання більше не в тому, чи ми самі. Питання в тому, що ми будемо робити тепер, коли знаємо відповідь. Розвідник, посланець чи інженер. Яка ваша теорія щодо третій I Атлас? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь, адже історія лише починається.